Настільки хочу проявлятися, що я, бляха, не проявляюся. Якщо ти ще досі думаєш, як проявлятися, але не проявляєшся, я тебе вітаю. Welcome to the club. <laughs> Тут багато таких людей, <laughs> що думають і не проявляються. Я сама така, я сама така роками застрягла, знаєте, в позиції я колись то почну. Ні, ну, ну, ну трошки пізніше, я вже там підготовлюся, ну, щоб виходити, знаєте, в люди, тож треба ж заявляти про себе, щоб на ідеальненькому, щоб, ну, щоб всім понравилось. Так що, якщо ти себе ловиш на тому, що ти ще досі не проявляєшся або не допроявляєшся, тобто тобі хотілося більше відкриватися, розкриватися, виходити на публіку, виходити в соцмережі, то обов'язково додивись це відео до кінця. Тут буде дуже багато цікавого і корисного для тебе. І я просто гарантую, якщо ти почнеш все це внідряти в своє життя, ти почнеш проявлятися. Ти просто вже, вже більше не зможеш не проявлятися. Я стільки часу, бляха, потратила на це, щоб зрозуміти ці е, істини, що я сьогодні готова поділитися з вами в цьому відео. Тож, поїхали! Мене звати Руслана, я займаюся просуванням в соцмережах. І якщо ти хочеш прокачати свій особистий бренд, медійку, то обов'язково підписуйся на мій канал. Якщо говорити про проявлення, то варто зазначити, а що це взагалі таке. Знаєте, дуже багато хто говорить, там, треба проявлятися, треба бути проявленим, але що це взагалі таке? Яке визначення цього слова? Знаєте, я коли задалася цим питанням, а що для мене особисто проявлення? Це в першу чергу реалізація. Проявлення дорівнює реалізація. Це, знаєте, коли ти не проявлений, але в тебе є оця така потреба проявлятися, то ти будеш завжди відчувати від свого непроявлення, ти будеш відчувати невдоволення, нереалізованість, якусь таку, ти будеш нещасливий, в тебе буде постійно відчуття якогось такого незадоволення від життя, тебе будуть бісити, дуже бісити проявлені люди. Ти будеш, скотишся в кінці кінців в якусь таку апатію, і все закінчиться депресією, ти не будеш знати, як взагалі з цього вийти. Буде дуже важко з цього всього вибиратися, і здавалося, що таке проявлятися? Ну що там, проявляєшся, да? А насправді, наскільки там всього зашито під тим проявленням. Якщо е, наше проявлення дорівнює наша реалізація, а наша реалізація – це дорівнює гроші. І от дивіться, де проявлення, де гроші, а вони на, насправді дуже пов'язані між собою. Проявлення дуже, е, дуже пов'язано з енергією. Якщо, наприклад, ти хочеш е, проявлятися, в тебе от є такий порив, бажання, таке прям, ти відчуваєш, що тобі треба, але ти по якихось причинах, бо ти там собі придумав, щось там собі заблокував той мозок, і ти не цього не робиш, То таким чином ти в себе крадеш енергію. І це треба розуміти. З'явилася якась ідея, ти її не реалізував, не заземлив, не перевів, наприклад, в проявлення. У тебе забрали енергію. Є така штука, як ефект накопичення, я завжди про це говорю. Сама собі в першу чергу, що все воно накопичується, і з кожним разом, коли ти хочеш, але не проявляєшся, ти вкрадеш в себе ж енергію, і її все менше і менше для тебе виробляє Всесвіт. Це просто енергетичні закони, це не то, що якась там магія чи щось таке я придумала. Енергія, кожній людині виділяється однакова кількість енергії, але хтось бере її, заземляє, отримує більше, а хтось її просто в себе краде. Не реалізувавши, ти вкрадеш в себе енергію. І потім же ж воно тобі виходить, воно все трансформується в оцю ж апатію, депресію, коли в тебе немає ні грошей, ні енергії, ні бажання щось робити, тому що все, здається, де проявлення, де щасливе життя. Але отак воно буває. Самі токсичні люди – це самі непроявлені люди. І замітьте, ті люди, які реально проявляються, та їм пофіг на інших людей. Їм все одно, тому що вони займаються собою. Це дуже важливо. Перше і основне, це прям усвідомити, що кожного разу, коли ти по якійсь причині не проявляєшся, ти крадеш в себе енергію. І коли ти будеш з таким, знаєте, так усвідомлено до цього відноситися, до цього проявлення, наскільки воно важливе для тебе, ти кожного разу подумаєш, варто тобі йти в проявлення чи не варто. Це в першу чергу для тебе, для твоєї ж, для твого, знаєте, емоційного, для твого задоволення. Чисто для того, щоб ти була реалізована, щоб ти була задоволена, щоб ти була щаслива. І коли ти вже дивишся на це проявлення через таку призму, що це прям піздець як важливо для тебе, ти вже не думаєш, ой, там мені проявлятися, що там про мене люди скажуть. Ти така думаєш, так, або я сижу в апатії, депресії, або я живу своє щасливе життя, що я вибираю. І тоді ти вже будеш вибирати те, що тобі реально треба, а не те, що там подумають про тебе інші люди. Тому оці пріоритети дуже важливо розставляти і розуміти, що до чого призводить. Оці причинно-наслідкові зв'язки дуже важливі. Я не знаю, чого я так багато жестикулюю руками, напевно, що мені хтось напише в коментарях, але, блін, це важливо, це важливо, сука, проявлятися. Я й собі це говорю також в першу чергу. Друге і основне, дуже часто на шляху до До проявлення нас зупиняє ідеалізування, ідеалізація. Ми прям живемо в своїх думках, як би було класненько, ми себе уявляємо, що ми вже такі реалізовані, проявлені, як би було б прикольненько, щоб ми вже були там відомі, щоб у нас вже там черга з клієнтів, всі до нас пишуть, всі нас хочуть, всі нас на подкасти запрошують. І ми часто живемо в таких, знаєте, ілюзіях, в таких ідеальних ілюзіях і ніхіра не робимо для того, щоб це стало реальністю. І знаєте, по якій причині? Того, що ми все хочемо зробити на п'ятерочку. Прям максимально на саме класне, що можна уявити. І поки ми живемо в своїх ілюзіях, ми не робимо ніхіра, в нас немає ніякої дії. І тут я, знаєте, я десь таку почула фразу «дуже включає, <laughs> дуже включає». Не треба робити на п'ятерочку, роби на двоєчку, але роби. Сказав мені один знайомий, просто роби, роби просто. Це дуже важливо діяти, вийти з ілюзії, почати діяти. Елементарно робити прості, зрозумілі, але кроки. Взяла, записала відео, виложила, проявилась. Уже, вже якісь в тебе будуть результати. Наприклад, ти подивишся, що відео не, не залетіло. Ти така думаєш, так, треба докрутити, а чого ж ти вона не проаналізувала? Можливо, тобі хтось якийсь е, злосний коментар написав, ти така вже, ага, добре, вже хоч, хоч якась <laughs> активність є, комусь я не нравлюся, це вже хорошо. Тому що ж подобатись всім ти не будеш. Я немає на планеті таких людей, які подобаються всім. Уявіть. От просто таких не існує. Того, що це не про вас, це про інших людей. Це їхні, це їхня нереалізованість вам пише злосні коментарі. Не ви, ви в цьому не винні. Ви робите свою справу. Ви е, працюєте над своїм проявленням, над своєю реалізацією. А те, що інші не проявляються і їх бісить те, що ви проявляєтесь, то це їхні проблеми. Ще дуже важливо, коли ми починаємо проявлятися, ми стикаємося з реальністю, яка нам не завжди подобається. Нам, як я вже говорила, нам можуть показ... нам можуть написати не дуже класні коментарі. Ми можемо стикнутися з різними своїми страхами, блоками, з якимись обмеженнями в нашій голові. Вони обов'язково повилазять. От саме проявлення їх проявляє. Від цього й слово проявиться все. Проявляться ваші сильні сторони, проявляться ваші слабкі. Найпершими будуть проявлятися саме слабкі. І тільки оцими сильними ви будете продовжувати цей шлях.
І дуже багато людей хочуть проявлятись, але це, знаєте, хотіти проявлятись і проявлятись – це дві різні речі, і чим вони відрізняються між собою. Ті люди, що просто хочуть проявлятися, але не проявляються, вони ще досі живуть, типу, програми і блоки, і страхи їх перемогли. Коли ти починаєш проявлятися, все йде якось не дуже ідеально, але ти це продовжуєш робити, бо ти знаєш, для чого ти це робиш. Е, оці всякі страхи, блоки, вони вже стають неактуальні, ти стаєш сильніший за них. Так ось, тобі треба просто продовжувати робити, щоб не допустити, щоб оте все, що вскриється, щоб воно тебе не заблочило. Е, але буде прям, ви побачите, як тільки ви почнете проявлятися, прям весь всесвіт вам буде транслювати, наскільки це важко, наскільки це складно, навіть якісь будуть ваші знайомі, якісь там коментики вам щось, щось та прилетить. От ви побачите, це прям проявлення проявляє все і навіть ваших знайомих. От прям проявлятися це, це дуже ризикована штука. Це, це для таких, знаєте, дуже сміливих людей проявлення. Взагалі, медійка, проявленість, публічність – це для сміливих людей. Люди, які привикли ховатися, вони не вийдуть в проявлення. Ні, вони будуть <laughs> сидіти за отакими, знаєте, аккаунтами, ноунеймами, без, на аватарці, там, я не знаю, квіти або взагалі нічого, і будуть писати ці злосні коментарі, того що вони не можуть собі дозволити проявитися. Не можуть. І їх це бісить, що хтось проявляється. Треба навчитися захищатися від отого всього бруду, який буде на вас литися ріками. Я коли почала своє перше проявлення в Ютубі, я завела спеціально Ютуб, щоб не сказавши жодному знайомому, що я, <laughs> що я почала свій Ютуб канал. І це мені було дуже круто, що я була, ну, максимально там проявлялася, як хотіла, нічого мене не обмежувало. І в якийсь момент я зрозуміла, що е, в мене дуже чогось ті ютуб-шорти почали е, залітати на е, рус, русських. Боже, які це, які це, які це злі люди, які це злі люди, скільки в них оцього такого якогось неприйняття, якогось такого, вони просто, вони готові тебе е, знищити тільки за те, що ти існуєш. Їм все не подобалось, все. Вони критикували мою зовнішність, вони мені писали таке, таке писали, що, чесно, я, я була в шоці, і м, я навіть не так... Е, я не знала, як себе захистити, я навіть писала YouTube, я не знала, куди писати, щоб, бо Наскільки я знаю, наприклад, TikTok, він не пропускає е, погано, так, злих таких коментарів, він не пропускає, він там їх приховує. І це дуже добре, коли воно береже твою психіку. Ну, коли ти відкриваєш е, свої YouTube Shorts, а там на тебе таке несеться, така, така, така злость. І ти думаєш, за що? За що я вам зробила? Що я вам зробила, що ви таке мені пишете? Я ж вас не чіпала взагалі. Вони дуже сильно критикували мою зовнішність, дуже сильно. Е, я це проходила, я це пройшла. І зараз, коли мені там пишуть щось про мою зовнішність, я така думаю, ну да, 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 конечно. Конечно, да, я страшна, я крокодил. Супер, я крокодил. Що вам ще дуже сильно допоможе на шляху до, до вашого проявлення, це чесність. Просто бути собою. Насправді, бути собою – це ще той челендж. Ми настільки, ми настільки довго ховалися за масками, ми не дозволяли собі проявлятися такими, які ми є, що ми навіть деколи самі не знаємо, а які ми. А які ми без отих масок, без отих, знаєте, притворяння, без отого всякого отого соціального, яке на нас е, наложило суспільство, які ми? Е, це також виклик. Е, бути чесними – це виклик. Е, що я роб... От, що мені допомагає? Я, коли е, включаю камеру, я спілкуюся з камерою так, ніби я спілкуюся зі своєю найкращою подругою. Е, і знову ж таки, раніше в мене не було подруги найкращої, я не знала, як спілкуватися відкрито. Я йшла довго до того, щоб стати чесною і відкритою навіть своєю подругою, бо ми не всі вміємо навіть з найближчими, е, з нашим оточенням, ми не завжди чесні і відкриті. І це треба розуміти, що в нас не всіх є подруги, які ми можемо тако сісти і поговорити про все. Як в мене це було. В дитинстві я була така вся дуже затиснута, така прям, мені все було стидно. Мені було стидно навіть те, що я існую. І це, звичайно, все пропрацьовувалося роками. Тобто чесність до мене прийшла не за один день. Це просто роками я до цього йшла. І зараз мені я можу зустріти людину перший раз в житті, зустріти і говорити з нею, до речі, з незнайомими людьми набагато легше відкриватися людям незнайомим, ніж, наприклад, ті, які тебе знають віками, знають там твоїх батьків, твоїх родичів, твоїх діда, бабу. От з тими важко. Чому я взагалі топлю за чесність? Того, що коли ви починаєте виходити в блог І ліпити себе якісь образи, якісь субособистості виліплювати там з якимись ідеальними суперсилами. Вам буде потім дуже важко держати, держати цю, знаєте, держати обличчя, ліцо держати, держати цей статус, соответствувати тому персонажу, який ви придумаєте, придумали для себе і який ви хочете от просувати. Вам буде важко. Найкраще бути собою, найкраще бути чесним, бути простим, бути, нічого не видумувати. От просто нічого не брехати. От як є, так є. От, наприклад, не залітають ваші відео, ну і не залітають, але ви хочете проявлятись, ви проявляєтесь. І що? І нормально, все нормально. Ми народжуємося в цей світ, <laughs> щоб вчитися жити, вчитися проявлятися. І це добре, і це нормально. І коли ви самі себе приймете, то і інші люди це відчують, вас приймуть. І за чесність завжди, от подивіться навіть на блогерів, яких блогерів люблять. Не ідеальних, отаких прямо, е, таких приторно ідеальних, люблять чесних. Прям реально чесних, які там і прощають їм багато всього, того, що вони чесні. Що ще вам може допомогти на шляху до вашого проявлення? Це зрозуміти причину, основну причину того, чого ви досі не проявляєтесь. І в кожного вона може бути різна. В когось страх, в когось, наприклад, як у мене, я не проявлялась роками не того, що я боялась проявлення, а в мене була інша причина, я просто не знала, як це робити. Я не знала, з чого почати. Типу, в мене була недостатність навиків. Я не знала, як це робиться, а в інших я така думаю, а чого це я, вони хтось там мене буде вчити? Тож, подумайте, яке его роздуте, що я навіть не дозволяла собі там послухати людей, які вже в яких виходить, які роблять результати. Я така думала, та що це вони мені будуть розказувати? Я там, я й сама краще знаю за, за їх всіх. І я дуже довго не росла, не давала собі, не, не дозволяла собі проявлятись, бо не знала як, не шукала ці способи, тому що я думала, що я сама розумна. Що ви, що ви там мене можете навчити? Ну, таку розумну Руслану, ви можете мене щось навчити. І тому я сиділа непроявлена, <laughs> того що его мене придушувало. Ось так я познайомилася на шляху до проявлення, я познайомилася зі своїм его, що, виявляється, я е, ось така от в мене роздуте его. І коли я це прийняла, я подумала, так, Руслана, Ти ніхіра результатів в тебе нема, і ти не хочеш вчитися в тих людей, що в яких є. А ну подивися і послухай, що вони говорять. І ви знаєте, скільки інтересного я дізналася, що, оказується, ці люди, в яких є результати, дуже багато знають цінної інформації, яку я не знала. І я почала прислухатися до них. Я підписалася, в мене є, наприклад, є такі експерти, яких я зараз, я не пропускаю кожне, там в Telegram, кожне сповіщення я не пропускаю, тому що це величезна цінність для мене. Кожне, кожне повідомлення я переслуховую, тому що і беру для себе. Я почала брати. Коли я прийняла те, що я ніхіра не знаю, в мене немає знань, я почала вчитися, я прийняла себе на позицію менше, що я студент, я ввійшла в роль студента і я почала брати від людей. Просто вчитися від них, дивитися, що вони роблять. І в мене зараз набагато, якщо рівняти ту версію мене, яка зараз, як я зараз проявляюся, те, що як я тоді вважала, що я капець яка розумна, це просто небо і земля. От тобі, от тобі й его. Ще дуже важливо оточення, середовище, в якому ти проявляєшся. Якщо ти будеш проявлятися в такому середовищі, де типу, ніхто не, не проявляється і не бачить в цьому цінності, тобі буде набагато важче, і ти можеш навіть взагалі перестати це робити. Тому дуже важливо шукати однодумців. Коли ти знайдеш однодумців по проявленню, які також хочуть, почнеш з ними спілкуватися, ви, ви дуже, взагалі люди сходяться на своїх інтересах і на своїх травмах. <laughs> Це основа і база. Так ось, коли я почала шукати своїх однодумців, я така думаю, боже, як добре, мені, мені цікаво, мені цікавіше стало жити. Тому що поки я оце, знаєте, зашита була сама по собі, якось там хочеться проявлятися, але ну, непонятно, що, як, до чого, чи, чи ще хтось проявляється. І в мене дуже багато друзів появилося саме по проявленню. У мене є подружка, з якою ми, ми познайомилися на якомусь марафоні дуже давно, ще в ковідні часи в Instagram, і ми з нею по цей день дружимо. Я до неї їздила в Прагу, вона до мене приїжджала, ми реально дружимо. Справж, справжньою офлайн дружбою, хоча б все починалося з онлайна. Тому оточення дуже важливо, дуже важливо для вас, для вашого проявлення. Шукайте однодумців в своєму місті, шукайте там, взагалі, ті люди, які вже проявляються, притягують до себе людей, які також хочуть проявлятися. Ну, це воно так працює. До речі, ви вже можете проявити, Проявитися, проявити себе під цим відео в коментарі, написати про себе, своє ім'я, чим ви займаєтесь, яка в вас ніша, на яку тему ви ведете блог, чи, можливо, ви хотіли би почати вести блог, як ви, на якому рівні зараз проявлення ви знаходитесь. І таким чином ви можете познайомитись один з одним в коментарях. Це вже площадка для проявлення. Обов'язково проявляйтеся. Навіть таким чином, дуже часто я, я заходжу до своїх улюблених блогерів, і коли в них вони випускають якийсь пост, я стараюся проявитися, я стараюся написати коментар, тому що е, саме в цих коментарях е, самі яскраві однодумці, ми всі однодумці. І в нас точно є щось спільне, це вже наші однодумці. Люди притягуються по своїх інтересах, як я говорила. Обов'язково старайтеся бути активними, проявляйтеся. Навіть на оцих кожен блогер, який вам подобається, це вже площадка для вашого проявлення. Тому це також такий класний лайфхак. Останнє, що хочу вам порадити, це щоденник досягнень. Я нещодавно тільки про це почула, але я обов'язково почну вести цей щоденник досягнень, того що насправді все там дуже просто. В кінці кожного дня ти пишеш собі вдячність за те, за, за своє проявлення за день. Що ти зробив за, за цей день в плані свого проявлення? Можливо, ти продумав якісь сторіси свої, які ти хочеш, якусь тему, яку ти хочеш е, донести людям. Ти дуже багато всього в голові проживаєш, але ще не проявив. Але ця структура також дуже важлива. Це також, е, ця внутрішня робота, вона також дуже цінна. І за це треба собі писати вдячності. За те, що ми вже там, наприклад, продумали якусь тему для відео, записали якусь сторіс, проявилися, наприклад, продумали, що ми хочемо, якийсь там контент-план зробили. Це все уже наше проявлення, і за це обов'язково треба собі дякувати. Я сподіваюся, це відео вам принесе величезну користь. Ви хоча б один пункт, хоча б один пункт візьміть, і ви почнете проявлятись. Оце просто діяти, просто робити. І ви вже, і ви вже, я вам, я вам просто гарантую, що ви вже будете на, на проявленні, на оцій, знаєте, на оцій дорозі свого проявлення. Обов'язково, обов'язково проявляйтесь. Я тут для цього і створила цей канал, щоб ви проявлялися, щоб через мене я сама проявляюся. І я хочу, щоб через мене оця енергія запускалася, і щоб ви всі, всі, хто дивиться мої відоси, обов'язково проявлялися. Я хочу, щоб у вас росли канали, щоб ви в всіх соцмережах були активні. Обов'язково підписуйтесь на мій Instagram. Instagram, я там теж буду проявлятися.
До речі, в мене є ще Telegram-канал. Я все обіцяю, що буду вести розбори. Да, обов'язково буду вести розбори. Е, і е, що, я вам бажаю проявлення. Будемо на зв'язочку. Все, пока!